І десь чоловіку не подобається, якщо, наприклад, оголена, особливо, якщо я в лівчику, в трусах, оце як Get Ready With Me знімаю, йому це не подобається.
Мгм. Мгм.
Він весь час мені каже, що це таке.
А колись ти в сторіс розповідала, в тебе зйомка була така, ну, на мій погляд, да, красива, де ти в червоному. От, це шорти коротенькі, мабуть, чи щось.
Ага. Я не, ну да.
Ну, от щось таке, я пам'ятаю, що ти прям в сторіс розказала, що ой, все, Олег там казав, що удали там це. От.
Да, в нього є таке. Він не хоче, він, мабуть, ревнує чи як.
Він може. Мгм.
Ну, йому не подобається, що бачать всі.
Мгм. І ти як? Ти видаляєш?
Ну, я, в принципі, я стараюсь слухати, бо це все-таки його душа, і я не хочу його ображати.
Чи
Він для мене дорога людина. А іноді бувають такі штуки, де я пояснюю, ну тут же ж нічого немає, там в купальнику, в лівчиках хожу на пляжі, там, грубо кажучи, все те саме. Ну, якось так.
які, можливо, сімейні блоги ти дивишся? От сімейні пари, там, які ведуть, чи є такі українські блогери, за якими ти слідкуєш?
Ну, мені подобається, прям сімейних я, мабуть, не назву, але мені подобається, от зараз згадала тільки Таня з Ванею Парфілєві.
Угу.
Мені подобається, як зі сторони бізнесу, тому що вони зуміли партнерські відносини побудувати на такому високому рівні, при тому, що вони класна родина, в них вже є дитина, вони давно зі школи, здається, разом, тобто це величезний шлях, і вони, мабуть, сьогодні в Україні є для мене прикладом.
Бізнесу. Угу. Угу. І, можливо, останнє питання, це з приводу молодих блогерів.
Так.
От, не знаю, скажи своє напутственне <chuckles> слово. Взагалі,